Це така естетика, це називається захламіщення конкретно. Це
А ти робиш, блядь.
Дід любить, от таке йому нравиться, бачите, йому воно таке подобається, що було.
Ні, це йому це помаленьку треба прибирати, щоб не було.
Ні, це для нього це естетика, це гарно, це іскусство.
А, ти робиш, блядь.
Ну так роблю, подиви, як красиво, бачите?
Ага.
Це така естетика, це називається захламіщення конкретно. Це така фірма так
Ром,
Нічого, помаленьку
робить.
іди, Женю, до
зробиться, зробиться, нічого.
Йдемте, йдемте до бабусі.
сестрички.
Ходимо.
Та ти скільки годин?
Емі. Що, поїла? Дивіться, як вона їсть, бачите?
Тут дівчинка, а бабушка там, то мене не. Що я вже щось сама тут їм, да? Саменька собі вже собі їсть.
Да, вона їсть собі.
Саменька. О, то да. А бабушка теж в зубів, теж вілкою в неї так їм.
Угу. А я в неї забрав цього слюнявчик, ну як воно так називається. І думав, що вона вже не буде їсти. А вона знову їсть.
Ага. Ручка, нехай собі їсть.
Ти гниляка.
Вода є і все.
А вода є в хаті, що ж?
Та є поки дід ще цей миється.
Труси, носки стирай, дивися.
Ну, а як?
Ти виходиш, виходиш між люди.
Я вже чекаю, як Бога, і Сашка, і я.
Хорошо.
Ну, без тебе толку нема.
Ти там передягаєшся, все, ванни робиш.
А я ж?
Хе-хе. Робить.
Труси, носки.
Та як ти зробиш, ніхто не гонить.
Труси і носки стирай.
Слава Україні!
Та йоп твою.
В смислі, ти що спиш?
Що спи, спи, я змерз.
Та вже тільки що включили газок, блін. На передок, ну. А на роботу сьогодні йдеш?
Пизду!
Дід, вставай на роботу, сьогодні у нас друга зміна.
І тебе як єбна тим стілом.
Дід, начальники чекають на роботі, давай вставай.
Тікай нахуй, ти, бля.
Все, все, йду. Я їм таки передам, що ти на роботу не хочеш йти сьогодні.
Добре, добре, айда, айда.
Все.
Давай.
Не ругайся, не ругайся при
Не хоче на роботу йти. Начальники чекають перший департамент США ювілейного центру в Кам'янці-Подільському.
Ну, перейти.
Не ругайся.
Чекай. Департамент чекає його. Да, да.
Хорошо. Тут погода гарна. Погода гарна.
Нас теж.
А врачі як ставляться?
Все хорошо. Їсти дають дуже добре. Все. Таке їсти даю, що можна поправитись. Як ви тако побути тут лучше не треба бути за тиждень, то я
Нічого, нічого, Олю. Ти як для мене, для нас зготовиш, то ти вмієш.
наберу вагу.
Я привик вже. І Саша привик.
То все ерунда. То все ерунда, що було.
Да.
Айда.
Тікай нахуй. Оля, скажи йому.
Ну все, хорошо.
Йобаний в рот.
На роботу йдеш?
Вот отсюда, блядь.
Ти гниляка.
Це не коса, це якесь гамно. Воно, блядь, рветься, рветься, блядь, буквально кожних 5 минут. І весь час треба міняти. Цю льоску грьобану.
Це та, що на бензині.
Та воно не бере просто, воно дуже тяжко, бачиш. Я скільки вже покосив, я вже міняв льоску разів 10.
Це то, що це на бензині, а да.
На бензині краще, напевно, але треба бензин дорогий. Коротше, останній раз це фігачу, вже що скошу, то скошу. Бо я кажу, там дід понакидав цих всяких камінь. Це капець.
Скільки я там не зібрала, це ж.
Ти гниляка.
Світловідбивач. Так? Ні, не вгадав?
Це боковий поворот.
Боковий поворот транзистора, так.
Так.
Транзисторний поворот.
Боже, боже. Ти гниляка. А ну припри цього.
Чим приперти?
Чим хуй приперти?
В якому смислі? Чи?
Хуй, це смислі. Вот його сюди заклав.
Воно тримати буде, тут ніхто не має нічого красти.
Ага, щоб тебе.
Не заходи.
Чай нахуй! А!
Дід, я тебе прошу, бабуся, бабуся, тебе кличе бабуся, там ковбаска свіжа.
Пиздуй віти, щоб я тебе не мав. Ти гниляка свіжа. Блядь, дідове.
Що ти ламаєш хату? Це нова хата построїть.
Гайда, вон на цьому там. То бетон, а не каністра. Я його купив вже років 30 тому назад.
Що за каністра ця стоїть? Каністра є.
Яка?
А во каністра стоїть, а во.
То що каністра? Бетон!
Це вот, оце каністра, дід.
Яка? Ну йо, мать, те.
А вот каністра.
Чому?
Оце во.
Бетон! Баран!
Це що, бетон, це каністра.
Пиздіста!
Вайкарманіста?
Не нахуй.
А там що, горівка чи що?
Хуй.
Ого, дід, нічого.
25 літрів.
А сюди можна пиво вляти от сюди?
То що не можна? <laughs>
А горівочки заляти? В баняк?
Я горілки. Я з нею не дружу, ну і на.
А сюди вино заляти можна?
Можна.
Ну це же хорошо. О, зайшло як діти в школу.
А?
Зайшло як діти в школу. А це ось тако прикрити, щоб ніхто не бачив.
А я що, вкрав я?
А що, позичив?
На базарі купив.
За 200 гривень? Чи скільки воно?
Ага. Ти його зараз за 200 купиш.
500.
Вона як нова.
А з ким вона говорить?
Та сама собою.
Що ти пиздиш?
Каністра хороша, така ніби як нова, дуже легка.
Це бетон, а не каністра. Хуй, каністра зовсім інакша.
А яка каністра іначе? Я так бачу, ніби бетонна, ну воно так похоже, що бетонна.
Це бетон.
А, ну тут не каністра просто. Ти не бачив цвяшки?
Ха!
Ти не бачив цвяшки?
Не бачу, чекай, я сяду. Так.
Га?
А тому нема.
Де?
Де зеркало?
А де зеркало?
Бля, пізді де в тім, при вході.
Хто?
Де зеркало? Блядь. Ну тупе, блядь.
Де зеркало?
Пізді ще нам.
Так що ти там? Я що там чи що я тут?
А де ти?
Я тут, ти що там говориш? Там пусто.
Де трюмо?
Де? Мені треба цвяшки маленькі.
Та ж там, там. В тих загашниках.
Там, тільки там, тільки там нас нема?
Іди на тупий.
Та спитався тебе, де знаходяться цвяшки маленькі?
Бум.
Я шукаю, не можу знайти.
Та ж там, там.
Де там?
Пізді.